Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Даша Квіткова знову вражає. Ще якихось півроку тому інфлюєнсерка влаштувала масштабний танцювальний флешмоб за участю дітей у рамках благодійного заходу «Під подушкою». І ось тепер ми на новому її івенті – квітковому тренуванні, організованому в тандемі з благодійним фондом «Таблеточки».
Боже, як вас багато, я просто в шоці. Ми сьогодні зібрались тут не просто потренуватись, щоб допомогти діткам, які, на жаль, переживають дві війни. Це війна в країні і війна з власним здоров'ям. І я, за, чесно, просто за це вам неймовірно, неймовірно вдячна і низький уклін. Тому ви готові тренуватися? Так? Супер!
А знаєте, скільки всього осіб тренувалося? Що й казати, числа вражають.
В тренуванні прийняло участь вісімсот п'ятдесят п'ять людей.
Так, українці і дорослі, і маленькі тренувалися задля порятунку маленьких життів. Серед них помічаємо й ведучих заходу Тимура Мірошниченка й нашу Наталі Солонік.
Таке молодці.
До речі, Наталі сьогодні дебютантка. Вона вперше проводить захід такого масштабу. До того ж, Квіткова запросила її на цю роль якраз після інтерв'ю «Ближче до зірок».
Це буде в мене вперше. Я сподіваюся, не востаннє, але я впевнена, все буде добре. В мене дуже крутий співведучий, він дуже підтримує, тому я не хвилююсь.
Отакої майже діловий адюльтер спостерігаємо. А як же Нікіта Добринін?
Ну, тут така справа, я не думаю, щоб він був тут ведучим, <laughs> але я е, з Нікітою, вірна Нікіті, <laughs> і повернусь до нього зовсім-зовсім скоро.
Поки ж Наталі і на сцені попрацює, і потренується. До того ж зі спортом вона на ти. А нещодавно ще й взула свої танцювальні туфлі.
Я займаюсь п'ять разів на тиждень, ну, якщо є можливість. Два рази в тренажерному залі та три рази танцями, тому що я дуже люблю танці. Я з дитинства займалася бальними танцями, потім закинула. І в якийсь момент свого життя я подумала, що хочу повернутись. Та може готуюсь до танців з зірками, може колись вони будуть і мене покличуть.
Добряче на свіжому повітрі позаймався і Тимур Мірошниченко. Він теж намагається не пропускати тренувань. Та воно й не дивно, адже його дружина Інна – амбасадор здорового способу життя.
Насправді саме вона повернула мені любов до спорту. Це було там ще там чотири роки тому. І, звісно, я так повернувся спочатку такий в домашній спорт, а сьогодні це вже прям нормальний спорт. Там три-чотири рази на тиждень я обов'язково відвідую зал.
Тимур має ще одну добру й корисну традицію – влаштовувати особливі дні для трьох своїх діток.
Ну, ми домовилися з дітьми, що десь раз на місяць у кожного є і день тата, і день мами. Діти дуже люблять ці дні, вони їх дуже чекають, тому що вони знають, що в цей день все за їхніми правилами.
А от, власне, бачимо й саму ініціаторку благодійного заходу – Дашу Квіткову. До нас блогерка заскочила буквально на кілька хвилин після того, як добряче потренувала майже тисячу осіб. Бачите втому на її обличчі? Ми теж не розгледіли.
Ви знаєте, це просто Я так виглядаю, бо я на адреналіні, бо я бачу масштаб, я бачу людей, і мене це дуже-дуже заряджає. Ти переживаєш, як це все пройде, але потім дивишся на людей, дивишся на їх віддачу, тобі стає легше.
І така віддача людей неабияк заряджає Квіткову, тож збавляти оберти найближчим часом вона навіть не думає.
Ми зараз закінчимо цей захід і будемо вже готуватись до наступного, без перерви.
Але міні-відпустку Даша все ж собі запланувала, та замість курортів з гарячими пісками найімовірніше проведе її в колі близьких.
Левчика буде канікули. Я дуже-дуже хочу, сподіваюся, що в мене вийде просто поїхати до моєї мами і сестри. Бо, чесно, я дуже скучила, і бабуся бачить е, свого онука тільки по фейстайму. На жаль, на жаль, через наших е, сусідів. Тому я дуже хочу просто, щоб бабуся побачила онука.
Завжди зайнята матуся й Альона Омаргалієва. На заході Квіткової співачка мала бути із синочком Тімуром, от тільки в нього виникли свої серйозні справи.
В мого сина сьогодні турнір, і він зараз, прямо зараз грає на футболі, і маю надію, що він вже забив гола противнику.
Десятирічний син Омаргалієвої та репера Тамерлана справді серйозно займається футболом, ба більше, попри юний вік, має далекоглядні плани на своє спортивне майбутнє.
На нього підписуються відомі тренери. Я маю надію, що е, коли е, Тимур трохи підросте, що він не перегорить, тому що нам, батькам, вже легше якось думати на те, що він в майбутньому буде футболістом. Бо мені здається, що Тамерлан колись хотів бути футболістом, але е, трапилось в його житті дзюдо.
Родина в артистки ну дуже спортивна, а от вона, кладучи руку на серце, зізнається, хоч спорт і любить, але...
На жаль, немає а, такої дисципліни. А, мені дуже хочеться бути дисциплінованою в плані спорту.
У цьому Альоні можна брати приклад з Олександри Заріцької. За останні кілька років вона стала буквально фанаткою спорту. Та й результати цих старань вражають. Навіть на івент солістка гурту «Казка» завітала спеціально, аби накачати м'язи.
Тренування – це такий е, вид реально залежності. Просто спробуйте. Я вам клянусь, е, після тренування ви сідаєте потім в машину і такі: вау, я готова просто зараз е, робити якісь досягнення, просто їхати і рвати всіх. Це величезний кайф.
Та власне тіло Олександра вдосконалює не лише тренуваннями, а й татуюваннями.
Взагалі, ну, це велика частина мого життя. Я почала робити татуювання десь у шістнадцять років і не збираюсь зупинятись. Мабуть, це теж якогось роді не, неприйняття свого тіла е, натуральним. Я не знаю, чому так. Е, все одно в мене багато недоліків. Ну, як на мене, в мене е, є і лишня шкіра, в мене є і целюліт, і все таке. Чомусь татуювання повишають мені трошки самооцінку. І мені це допомагає і додає впевненості, правда, скажу вам.
Не минулося на заході й без зіркових виступів. Так спортивну публіку розважили Алєксєєв та Роксолана.
Роксі нещодавно й сама відгуляла дуже важливий захід – свій перший сольний концерт у столиці, де навіть з'явився військовослужбовець Олександр Терен, який виконав разом зі співачкою запальний танець.
Ми познайомилися з ним десь за місяці чотири до, на- до нашого концерту на та, благодійному івенті. Я виграла випадково його книгу. Ми задружилися, і я така: це класно. Я ще задумаю, якщо я запропоную йому щось таке crazy, чи він погодиться на танець. От, і ми вже почали спілкуватися. Мені дуже пощастило, що ми зійшлися дійсно як друзі, тому він погодився і на ці дикі танці.
Ще одна знаменита гостя на квітковому тренуванні – Злата Огнєвіч.
Даю я тіло, душу, мої сни. Віддаю я все тобі, віддаю.
Мені дуже близько, я завжди відгукуюсь, якщо це справжня благодійна подія, якщо це дійсно допомога людям, діточкам, які сьогодні знаходилися тут.
Просто погляньте, який чудовий вигляд має співачка. Важко повірити, що насправді вона не відмовляє собі в жодних стравах і на дієтах не сидить.
Я собі дозволяю все, що я хочу, і шоколад на ніч. Просто я їм це все маленькими порціями. Навіщо тоді жити, якщо позбавити себе всіх задоволень, всієї радості?
Хоча нещодавно в мережі активно обговорювали її округлий животик і навіть припускали, що Злата вагітна. Нам зірка відверто прокоментувала цю ситуацію.
В даний момент у мене нема в планах стати мамою, бо для цього потрібен ще чоловік. В ідеалі, да. Ну, звичайно ж таки, є варіанти еко і взяти дитинку з дитячого будинку. Взагалі для мене в ідеалі це ем, побудувати сім'ю, народити дитину і ще з чоловіком взяти дитину з дитячого будинку. От для мене такий, такий план існує, але в даний момент поки я його не втілюю, але я сподіваюся, що в мене буде такий шанс.
До речі, на думку про всиновлення співачку надихнула історія якраз таки Тімура та Інни Мірошниченків.
Я не хочу, щоб люди, оточуючі, думали, що зірки беруть собі дітей заради піару. Навпаки, популярні люди, які є opinion makers, які є лідерами думок, вони мають надихати інших на благородні вчинки, на благородні справи. І те, що зробила сім'я Тимура, це дуже достойний вчинок.
От і квіткове тренування не просто надихнуло, а й успішно виконало свою благодійну мету. Учасникам вдалося зібрати півмільйона гривень, які зроблять велику справу, врятують не одне маленьке життя. Тож так тримати.